Вчора обробляли город від бур'яну, але поки йду, хочу подивитися, як себе ківі почувають. Тут у нас є стратончик і Хейворд. Я вже не мала куди його класти, то поклала біля яблунь. Яблуню обпилила ось так, щоб ківінятам було класно наростати. Тут ще арка не дороблена, але вроді би всі живенькі. Тут ще одна ліана, і тут ще одна, і ще одна, все вже пускає листочки. І тут є ще також, не пускає. Все пускає. Тут актинідії. І доходимо ми, тут ще є, і тут, і ще тут. І дійшли ми <laughs> до своєї ділянки. Тут у нас картопля вже зійшла, тут ми посадили і обробили від бур'яну. Називається препарат. Взяли в дві руки і стали в позу зю і пішли вперед. Називається препарат Антисапа. І водночас, дивіться, як все лежить, водночас фітнес-терапія. Так що, хто на комплексне схуднення, у нас, правда, нема багато городу, але в теплицях завжди є робота. Так що гайда до нас. Всім гарного і позитивного дня. Дерева наростають. До речі, хотіла запитатися, бо не встигла через дощі обробити дерева, і вони цвітуть. Мені шкода бджілок. Чи можна ще обробляти, коли відцвіте дерево? Чи можна їх ще обробляти? Бо шкода, такий гарний цвіт. Дивіться, який гарний. А обробляла я бордовською сумішу. Так що отакі гарні ось сіньки у нас квіточки дуже гарні.